Слухайте, це знов я. Я так замерзла, записуючи то відео, що я зробила помилку. Наші дівчата в Гданську, ну, я думаю, що не тільки в Гданську, вони вільно розмовляють англійською мовою. Ну, мабуть, так неспроста я зробила цю помилку, помилилася, тому що в описанні до мого відео ви можете передивитися за бажанням відео, яке я робила минулого року про кельтів. Саме чому про кельтів? Тому що кельти теж робили пиво, і вони це робили і біля Мукачева був, до речі, в першому, другому столітті до нашої ери великий-великий кельтський опідум. І саме тому, коли ви заходите в Мукачевський замок, то вас там вітає кельт-пивовар. Отакий додаток. Якщо вдасться, то я це доєднаю. Все, пока-пока.